Всім доброго дня. Сьогодні тридцяте вересня. Потроху збираю яблука. І до вашої уваги такий сорт, як Рубінола. Рубінола — це зимовий сорт яблук десертного смаку. Е, значить, зараз кислинка є, кисло-солодке, але смачне. Далі кислинка зникає і яблуко стає десертного смаку. З приводу смаку, <clears throat> ну тут важко сказати, смак незвичний, не схожий на, на яблучний. Це як груша сек'юї. От там все намішано і тут вже від, залежить від фантазії людини. От мені важко передати смак цього яблука, там дуже багато ноток і все намішано. І мені дуже подобається. <clears throat> Жовта тверда м'якуш, дуже красивий вигляд. От цей рік особливо він. Значить, на сіянці тут у мене яблука крупніші, ніж на М дев'ять. Там урожай більший. <clears throat> Значить, от цьому, саме цьому сорту дуже дісталося цей рік. Від пташок, від плодожерки, від гнилі, от бачимо вже от такий результат. Зараз я зірву. От, бачимо, вже трохи птахи клюють. Зараз я кілька зірву, зважимо. <clears throat> Значить, ще два слова, пару слів з приводу обрізки. Цей сорт потребує особливої обрізки, так як закладає в основному яблука на отакі, на кінцях плодових таких пагонах. І от в тому році ранньолітня була обрізка, от там. І от бачимо, от де плоди заклали свій урожай. Десь посередині гілочки. А так би десь на кінці, а то і взагалі, коли обрізаємо, то потрібно мати на увазі, що ось тут буде врожай на наступний рік. Якщо цю гілочку вкоротити, то ми, ну, позбудемося врожаю. І тому, щоб було правильне плодоношення, потрібно обрізати, ну, практично і навесні, і десь червень місяць. Тоді можна буде зробити так, що врожай буде рівномірно по кроні розподілений. Тут на карликовому подвої отакий врожай. От бачимо. Кожен рік цей сорт з таким урожаєм. Ось. Тому От бачу, обрізка зробилася в тому році, ось тут. І цей рік ось по два, по три яблука спокійно витягує, не втрачаючи в розмірах. Ось зайшов ще з цього боку. Бачу, там дуже багато гнилі, от саме по цьому сорту. Плодожерка попрацювала. Тут, якщо в тіні трошки, то буде не такий окрас мати. Ну, такі яблука. На сонці майже червоний окрас.